Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Ksanka Kolesnyk. Сьогодні знайомлю вас із черговим препаратом, який називається Вітамін PRO. Що це таке? Це розробка фахівців компанії французької, яка називається D S M. Це відома у світі компанія, яка розробляє вітаміни або компонує їх. Тобто вона розробляє таку формулу, яка б була дуже корисна і засвоювалась організмом людини. Тут всі вітаміни зібрані в одному місці і в одній капсулі життєво необхідні. Що сюди входить? Сюди входить вітамін B один, B два, B три, ніацин, саме ніацин, а далі B шість, B сім, біотин, B дев'ять, нікотинова кислота, B дванадцять, метилкобаламін, вітамін С вісімдесят міліграмів тут, до речі, вітамін D три, одна тисяча одиниць і вітамін Е. Чим цей комплекс класний? Сюди входить ніацин. Ніацин – це той, той вітамін, який покращує вашу, роботу вашої печінки, він виводить жир із печінки, він працює як статини. Якщо у вас був, наприклад, інсульт, не дай Бог, або ще якісь проблеми із серцево-судинною системою, то ви знаєте, що високий холестерин – це завжди погано. Оцей вітамін B три якраз виводить цей холестерин і нормалізує роботу печінки, а і всього, всі, всієї серцево-судинної системи, прибирає запалення судин. Вітамін B дев'ять, B дванадцять, вони всі метильованої форми, дуже гарно засвоюються. Тому дуже раджу цей комплекс приймати всім, у кого є невеликі проблеми для здоров'я або профілактика для, для профілактики здоров'я. З вами була Ksanka Kolesnyk. Обирайте серцем. Па-па!